Чутно голос з вітрів наших руських князів, вдарить, вдарить по землі, гучно, гучно по землі. Вся моя земля силою вдарить ворогів. Слава Україні, нашим героям слава! Чутно голоси вітрів наших руських князів, вдарить, вдарить по землі, гучно, гучно по землі. Вся моя земля силою вдарить ворогів. Слава Україні, нашим героям слава! Вітер із гір приніс нам пісню давнини, земля гуде, мов сурма, кличе нас сини. Князі й дружина встають у далеких степах, сила і воля живе в наших серцях. Слава на небі, слава вітру степового, слава народу, що не знає слова злого. Хто не вірив нам, хто не наш гість, не переступить він порога, не зійде сюди вниз. Чутно голоси вітрів наших руських князів, вдарить, вдарить по землі, гучно, гучно по землі. Вся моя земля силою вдарить ворогів. Слава Україні, нашим героям слава! Дніпро шумить і несе золотії води, несе він пам'ять про князівські походи. Мечі дзвенять, сурма кличе у бій, наша Русь свята, це народний оберіг. Слався, Русь, золотоволоска моя, слався, земле, бо ти матінка свята, ти ж обіймаєш нас у важку годину, даєш надію, силу кожному русину. Чутно голоси вітрів наших руських князів, вдарить, вдарить по землі, гучно, гучно по землі. Вся моя земля силою вдарить ворогів. Слава Україні, нашим героям слава! Матір каже сину: спочивай на грудях рідних, тут твій дім, твій хліб і твій шлях правдивий. Широкі стежки ведуть до святої Русі, де любов і честь у вічній красі. Слава всій Русі української, всій землі. Ти ж, мамо, світло вічне у темряві й пітьмі. Сила наша в єдності, вогні й добрі. Слава Україні, слава Русі на землі.
Чутно голоси вітрів наших руських князів, Вдарить, вдарить по землі, гучно, гучно по землі! Вся моя земля силою вдарить ворогів. Слава Україні, нашим героям слава! Слава всій Русі, слава вільній землі, слава нашим предкам, що стояли у війні, сила наша в вірі, єдності й добрі. Слава Україні, слава Русі на землі!